Дидактична гра "Що не так зробив художник?" Дітки, подивіться на картинку та скажіть, що на ній не так? На дереві не може рости варення. На ньому ростуть яблука. Що не так ось з цією картинкою? Риба не живе в лампочці. Вона живе в акваріумі. Що невірно ось на цій картинці? Що не так робить дівчинка? Дівчинці не потрібно поливати камінь. Вона повинна поливати квіти. Дітки, що не так з ракетою? Ракета не може знаходитися у воді. Вона літає в космос. Що переплутав художник ось на цій картинці? У гнізді жаби не живуть. У гнізді живуть пташки. Що не так на цій картинці? Олівцем ми не чистимо зуби. Зуби ми чистимо зубною щіткою. Що переплутав художник на цій картинці? Дітки не ловлять сачками вертоліт. Сачками ловлять метеликів.